Для маркування одягу та текстильних виробів етикетками та бирками використовується голчастий пістолет ARROW. Давайте розглянемо, як користуватись цим пістолетом. Спочатку знімаємо ковпачок захисний і одразу можемо розглянути заміну голки. Це робиться за допомогою важеля, який треба перевести ось в таке положення, коли він дозволить нам зняти голку. А зараз розглянемо, як користуватись пістолетом згідно його призначення, тобто для маркування одягу та текстильних виробів. Вставляємо касету з пластиковими тримачами в пістолет, причому тиснемо до упора, щоб він дійшов до упора. Після цього ми можемо проткнути нашу бірку, а також текстильний виріб. Будемо обережні, щоб не проколоти собі пальці. І притримуючи тут, натискаємо на курок. Як бачимо, бірка міцно закріплена на елементах одягу.